Це відео зняла місцева мешканка. Хвостаті мурлики у підвалі понад 3 тижні. Їх тут п'ятеро.
Кисюль. Кися.
Маленький мой.
Годують їх люди через щілину в двері. Замість води – сніг.
Китюнь, иди, моя солнышко, когда вас выпустят, мои девочки.
До підвалу тварини потрапили через димарі, лізли грітися. Згодом вентиляцію керівництва місцевого ОСББ забили. Коти залишилися всередині.
Создаются ОСББ и практически везде начинают с того, чтобы закрыть дырки. И это трагедия для животных, во-первых, ну и для людей, которые к ним неравнодушны.
Підвальні двері відкривали навстіж, але коти не виходять. Занадто холодно. Відловити їх самостійно місцеві не в змозі. Дикі тварини, що бачать людину, розбігаються і ховаються.
Слесарь, я ничего не спорю, он пытался нам помочь, он открывал подвал, но не получается у нас кошек уводить.
Петро Савелійович переймається долею безхатніх тварин. Розповідає, вони стерилізовані, тож потомства не дадуть. Проте регулярно відловлюють щурів.
Открыть. Дальше вот там проход открыть. Ну, и с той стороны дырочка, вот там, вот там тот дом, самое, вот, ну хай даже здесь откроют, и то будет нормально.
Знайти компроміс із керівництвом ОСББ не виходить. Там своя правда. Телефоном нам розповідають, сусіди, що мешкають на перших поверхах, скаржаться на паразитів.
У нас есть письменное заявление, что блохи лезут на первые этажи в детских кроватках даже. Поэтому мы обрабатываем подвалы, мы их вычищаем, мы их содержим, как бы делаем дезодорацию, дезинфекцию, все. Мы же не против, пожалуйста, создайте им условия, сделайте котикам какие-то домики.
Ще у минулому році у підвалах будинку замінили утеплювач на трубах. Тварини його псують кігтями, каже голова ОСББ.
Я сама заинтересована в том, чтобы они вышли, потому что мы в прошлом году мы положили новый утеплитель. Они его нам портят, они его разрывают когтями. Убивать их никто не убивает. Ну, я сама люблю животных.
Якщо найближчим часом сторони не домовляться, люди збираються звертатися до поліції, адже бачать в цій ситуації порушення закону.
Мало того, что эта статья «Жестокое обращение с животными», людей, которые подкармливают животных, собак, кошечек, уже стали фотографировать члены правления ОСББ, старшие по подъезду, фотографировать, выкладывать эти фотографии в общий чат ОСББ. Смешные, насмешливые комментарии читаю в отношении этих людей.
Нагадаємо, у минулому році міська рада своїм рішенням визнала бездомних котів частиною екосистеми міста, які є природніми знищувачами гризунів. Згідно розпорядження, тварини можуть без перешкод потрапляти до підвалів та горищ у багатоквартирних будинках. Спостерігати за дотриманням цих правил мають комунальні підприємства. Вони ж попереджатимуть ізоляцію котів. А ось для представників ОСББ рішення має лише рекомендований характер. Втім, як відомо, рекомендація – це не обов'язок. Анна Вірнігорова, Олександр Вірнігоров. Новини 9 каналу.